Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо два дуже смачні салати з яловичиною і огірками. Всі інгредієнти внизу під відео. А я вже розпочинаю готувати перший салат. Спочатку цибулю нарізаю пір'ями. Для цього салату підійде і звичайна біла цибуля, але в мене сьогодні червона. Цибулю зараз будемо смажити. А поки що я одразу підготую м'ясо. Яловичину нарізаю невеликими смужками. Тепер на пательню додаю рослинну олію і спочатку обсмажую цибулю до м'якості. Через одну-дві хвилини додаю м'ясо до цибулі і трошки сіль та чорний перець. Також додаю одну-дві столові ложки соєвого соусу і смажу до готовності м'яса. А поки м'ясо доготовується, наріжу огірки. Красивіше буде нарізати їх соломкою або такими смужками, як в мене. Закидаємо нарізані огірки до великої миски, в якій будемо перемішувати салат. Також нарізаю зелену цибулю. Мені подобається нарізати її пір'ячками, але це не важливо, як саме ви її наріжете. Подрібнюю часник декілька зубків і все закидаю до миски. Додаю трохи перцю чілі і викладаю гаряче м'ясо з цибулею разом з усією олією, на котрій вони смажились. Все ретельно перемішую. Тут головне, щоб було достатньо олії, вона буде в нас замість соусу. І салат майже готовий, тому ми його відставляємо в сторону і переходимо до другого рецепту. Так само смужками нарізаю яловичину. Якщо перед цим трохи потримати м'ясо в морозилці, то нарізати його буде набагато легше.
Нарізане м'ясо одразу відправляю смажитись на рослинній олії. Додаю трохи солі, чорного перцю і соєвого соусу. А поки м'ясо смажиться, наріжу всі інші овочі. Зараз беру солодкий болгарський перець і нарізаю його соломкою, тонкими смужками. Червону цибулю напівкільцями або пір'ями. Огірки нарізаю теж соломкою або такими ж пластинами. Всі нарізані овочі закидаю до великої миски. Огірки трошки підсолю, щоб вони пустили сік. Подрібнюю часник, декілька зубків. Можна вичавити їх часнокодавкою. Дрібно нарізаю зелену цибулю і все закидаю до миски. М'ясо вже готово, перекладаю його гарячим до овочів у миску. Ще трошки додам чорного перцю і соєвого соусу. Закидаю моркву по-корейськи і все ретельно перемішую. Аромат вже неймовірний на всю кухню, його вже хочеться одразу з'їсти. Всім рекомендую спробувати і приготувати ці незвичні, але дуже смачні салати. За бажанням кожен з них, з цих салатів, можна посипати перед подачею кунжутом. Якщо сподобались рецепти, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої коментарі, ми будемо на них відповідати. Всім смачного!